Усіх вітаю на каналі Домашній шопінг. Я сьогодні у Sinsay. Пороздивляємось новинки. Я намагаюсь у відео товари не повторювати, тому заходьте у мої попередні відео. Сьогодні зроблю акцент саме на новинках, також подивимось акції. Бажаю всім приємного перегляду, але перед цим не забудьте підписатись, поставити вподобайку, якщо вам подобаються такі відео. І обов'язково коментуйте, пишіть свої відгуки. З'явились ось такі декоративні квіти, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий букет. Виглядають, на перший погляд, якісно. Дуже приємний такий букетик. Також є в білому кольорі, теж двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі готові композиції з квітів, вазочка і букетик сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так виглядають. Теж дуже реалістично. сто шістдесят дев'ять ось такий букетик. Вартість разом із вазочкою. Орхідея сто дев'ятнадцять гривень. Ну, орхідея так виглядає. Трішки видно, що це штучні квіти. Так, ось такі штучні рослини сто шістдесят дев'ять гривень. Це вже вартість без вазочки. Вазочка сімдесят дев'ять окремо коштує. Теж білі та такі персиковий відтінок. Ось така квітка сто шістдесят дев'ять гривень. Але тут також не дуже охайно виконані. В такому кольорі сто шістдесят дев'ять гривень. І це вартість разом з вазочкою. Такий декор. Ось такі квіти в горщиках, пластмаса, сто шістдесят дев'ять гривень. Такий горщик двісті шістдесят дев'ять гривень, двісті дев'ятнадцять. Ось таке деревце.
Ось такі пляшки з декором. Акція зараз шістдесят дев'ять гривень. Ось така ваза, таку я ще не бачила. двісті дев'ятнадцять гривень, вона з таким ніби як напиленням. Ось такий декор, дуже гарний у вигляді коралів. сто шістдесят дев'ять гривень, дивіться, гарний. І ось такі, ніби як скриньки, сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарні. Ось така підставка, сто дев'ятнадцять гривень, зараз на неї акція. У вигляді листочка дуже гарна. Ось такі плетені підставки, чотири штуки, дев'яносто дев'ять гривень, зараз на них акція. Ось такої, здається, не було підставки. Це бамбук, сто сорок дев'ять гривень. Такі були, вони сто вісімдесят дев'ять гривень коштують. сто шістдесят дев'ять гривень ось така таця зараз по акції. Ось така гарненька. Прозорий пластик. Кошики ось такі з'явились, двісті шістдесят дев'ять гривень. І є також чорний колір. Є в наявності набір ось таких а, мішків для прання. Тут три штуки, коштують сто сорок дев'ять гривень. Також кульки для прання, точніше м'ячики, сто сорок дев'ять гривень. Також з'явились ось такі а, щіточки для прибирання пилу. Тут йде ось така щіточка і шість чохлів змінних. Називається Duster Brush, дев'яносто дев'ять гривень зараз вартість. І є ось такі а, серветки, просто двадцять штук в упаковці. Їх можна змочувати водою і прибирати. Одноразові такі серветки. Матеріал такий, як у вологих серветках. Коштують сімдесят дев'ять гривень. З'явився ось такий набір.
На підставці. Підставка металева, самі ємності скляні, такі диспенсери. триста тридцять дев'ять гривень такий набір. Можна придбати окремо ось такі пластмасові розпилювачі, сорок дев'ять гривень коштує один. Розкладне відро сто дев'ятнадцять гривень. Ось так виглядає, таке невелике, сірий колір, практичне. І ще є ось така накладка, таке сито. По акції зараз ось такі келихи, чотири штуки в упаковці, об'єм триста шістдесят мілілітрів, двісті шістдесят дев'ять гривень. Є в зеленому кольорі і ось в такому синьому склі по двісті шістдесят дев'ять гривень. Також акція на ось такі келихи скляні триста мілілітрів, двісті шістдесят дев'ять гривень за дві штуки. На ось такі келихи двісті п'ятдесят мілілітрів. Об'єм сто двадцять дев'ять гривень за дві штуки. сто тридцять дев'ять гривень чашки по чотириста мілілітрів. Ось такі чотири штуки в упаковці, тридцять сім відсотків знижки. І ще по знижці келихи з ось такого рожевого ніби скла. Тут ніжка більш рожева, а верх такий більш прозорий. дев'яносто дев'ять гривень за дві штуки. Низенькі такі, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такі контейнери для зберігання овочів. Ось такий, наприклад, для авокадо, такий для лимончика, коли щось одне потрібно поставити в холодильник. сімдесят дев'ять гривень для лимона, сімдесят дев'ять гривень для авокадо. Я думаю, що вони всі в одну ціну. Ось такі банки для сипучих двісті дев'ятнадцять гривень, вони керамічні. Є два розміри, більша двісті дев'ятнадцять, менша сто шістдесят дев'ять і також є в двох кольорах. В таких кольорах є також підставки для посуду. Зараз покажу. Ось такі підставки для посуду, дві штуки в упаковці, дев'яносто дев'ять гривень коштують. Вони зараз, до речі, по акції. Ось такі силіконові дві штуки в упаковці, дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось такі З таким принтом сімдесят дев'ять гривень, дві штуки. Ось такий гумовий килимок для посуду сто сорок дев'ять гривень. Показувала в минулому відео ось такі набори пакетів для їжі. сорок дев'ять гривень коштують зараз по акції. Тут два маленьких і два великих. І також є ось з таким малюночком сімдесят дев'ять гривень. Тут також чотири пакета з зіп-застібкою в упаковці. Але у них тут є отвори, тому вони не підходять для їжі, яка виділяє сік. Це тільки для снеків, для такого бутербродів, для чогось такого сухого. Зараз по акції ось такі а, блюда сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такої форми квітка. І також ось такої форми сто вісімдесят дев'ять гривень. Такі досить об'ємні. І ще є ось таке більше блюдо овальне, сто шістдесят дев'ять гривень. Також до тих квіток можна ще придбати ось такі тарілки. Тут десь діаметр двадцять сім, дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ось таке блюдо скляне у вигляді квітки, двісті тридцять дев'ять гривень. Тут є ще такий золотий обідок, таке симпатичне. Також можна придбати ось такі скляні тарілки, одна сто шістдесят дев'ять гривень, також золотий обідок. З'явились ось такі відкривачки для вина, коштує двісті дев'ятнадцять гривень, зараз акція. Ось так. По акції зараз ось такий органайзер бамбуковий, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також ось такі сервірувальний такий набір, сто п'ятдесят дев'ять гривень, також зі знижкою. Я товари усі не показую, тому що у мене дуже багато оглядів Sinsay. Переходьте, дивіться, щоб я не повторювала у кожному відео одні й ті самі товари. сто сорок дев'ять гривень, дивіться, які класні органайзери. Тут, ну, як я бачу, три органайзера, один такий великий і два вужчих. Дуже зручно для ванної кімнати. І є тут ще інший розмір.
сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут також три органайзера вже більших розмірів. Дуже класно взяти набором. У минулих відео я показувала ось такі контейнери для зберігання в холодильнику сто шістдесят дев'ять гривень. Бачите, тут у них спеціальна йде підставка для того, щоб стікала волога. І з'явились ось такі. Тут можна ягоди зберігати або нарізку двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такі. І на них на всі зараз акція. Ось такий великий, об'ємний, також двісті шістдесят дев'ять гривень. І ось такі високі. Таких я також не бачила. двісті шістдесят дев'ять гривень. Також з'явились ось такі контейнери по сімдесят дев'ять гривень. Вони постійно продавались у Аврорі, зараз вони зникли. А мені якраз <laughs> було декілька потрібно, і ось вони з'явились у Sinsay. Ось такий контейнер більший, коштує сто сорок дев'ять гривень. Ось для соку або молока сто тридцять дев'ять гривень. Також я вже показувала дуже класні ось такі для сипучих вузенькі органайзери. Дві штуки в упаковці сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі симпатичні пляшки для оцту двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий органайзер для яєць. Легко піднімається кришка, і це, до речі, дуже зручно. сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий стакан для їжі сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, тут ложка, він закручується, можна навіть щось окремо ось сюди покласти у верхню частину. Сюди можна сухі інгредієнти, сюди вологі. Зручний такий контейнер, сімдесят дев'ять гривень. Ось такий ланчбокс. Два поверхи тут. Зараз подивимось. Угу. Можна і салат покласти, і якийсь гарнір, чи м'яско. Закривається, і плюс окреме зберігання ложки і вилки. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Ось такий графін. Мені здається, я такого не бачила. триста вісімдесят дев'ять гривень.
Там є сит. Також дуже зручні ось такі контейнери, ще й по знижці сто тридцять дев'ять гривень. Я купила собі ось такі маленькі. Зараз вони сімдесят дев'ять гривень коштують. Я купила дорожче. Дуже гарна вартість зараз. Ось така банка для сипучих з такою гарною кришкою. сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Ось такі банки дуже симпатичні, з такою ручкою сто сорок дев'ять гривень. Скляні. Також є більшого розміру сто шістдесят дев'ять гривень і найбільша сто вісімдесят дев'ять гривень. Такі симпатичні. Ось такі форми для духовки, для випікання багета сто шістдесят дев'ять гривень. Також звернула увагу на ось таку дощечку. Це схоже, що це сланець. сто шістдесят дев'ять гривень, там ще такий є малюнок, така симпатична дощечка. По акції зараз ось такі прозорі пластмасові таці, сто тридцять дев'ять гривень. І вона така досить об'ємна. І є також біла. Зараз подивлюсь, чи є розміри. Ні, розмір не вказаний. Ось такі набори контейнерів. Тут в упаковці три штуки. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось така розкладна лійка з ручкою силіконова, сто дев'ятнадцять гривень. Органайзер ось такий розкладний, металевий. Можна регулювати ось тут відстань. Він складається, розкладається сто шістдесят дев'ять гривень. Можна організовувати і дощечки, і кришки, і сковорідки. Такий зручний. Ось така силіконова форма для випікання по акції сімдесят дев'ять гривень. Підходить до аерогриля, мікрохвильовки, духовки. Тут щось таке низеньке можна випікати. Ось такі з'явились набори і вже по акції дев'яносто дев'ять гривень. Ось тут такі ложка, лопатка, В такій підставці дуже гарна вартість. Ось такі силіконові прихватки сімдесят дев'ять гривень. Такий оливковий колір і білий колір шістдесят дев'ять гривень. Ось такі симпатичні застібки для пакетів сімдесят дев'ять гривень. Зараз по акції, тут їх п'ять штук. Такі квіточки. І сімдесят дев'ять гривень ось така пробка для пляшки. Теж по акції. Також є набор з шести таких прищепок сімдесят дев'ять гривень. І є такі більшого розміру. Тут їх шість штук, тридцять дев'ять гривень. Килимок сто сорок дев'ять гривень. Ось такий силіконовий, але він тільки для тіста, його не можна нагрівати. Ось для часнику сто сорок дев'ять гривень, пластмаса. Також з'явились ось такі розпилювачі. Тут можна і для рідини, і для олії сто сорок дев'ять гривень. У мене такий був, я колись замовляла на AliExpress, і він у мене зламався. Купила інший. Ось така щіточка для олії сто шістдесят дев'ять гривень. І вона, мені здається, тут сірого кольору, тому що в Аврорі там така або синя, або якийсь такий колір неприємний. Зараз подивлюсь, яка тут. Тут вона взагалі ось біла, буде естетично виглядати. Для оцту та олії ось такі пляшечки по акції сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такі пляшечки сто сорок дев'ять гривень. Затемненого скла. І, до речі, це дуже добре для олії, якщо олія не рафінована, а саме першого холодного віджиму, її не можна зберігати в прозорому склі, а ось в такому можна, і вона може тоді стояти на столі. Ось таке металеве сито двісті дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Такий приємний оливковий колір. Також зараз по акції ось ці таці двісті дев'ятнадцять гривень. Такі теж дуже симпатичні, бамбукова вставка, металевий каркас.
Також зараз по акції ось ці корзинки сто шістдесят дев'ять гривень. Здається, це найнижча вартість, яку я бачила. Також є в наявності ось такі а, обертові таці. У мене така є, я дуже задоволена, організувала в ній вітаміни. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень, дуже гарна вартість. Ось такі підставки під телефон. Я купувала в Ікеї, така в мене є, дуже зручна. Рекомендую, сімдесят дев'ять гривень коштує бамбук. Ось така пляшка по акції сімдесят дев'ять гривень. Там всередині стрічка, можна носити через плече, вона з трубочкою. Зручно так відкривається, об'ємна. Ще є додаткова застібка. Цікава така. Є також в рожевому кольорі сімдесят дев'ять гривень. І ще є ось такі більшого розміру двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут стрічка ось така коротка. Ось такий диспенсер для ванної кімнати сто вісімдесят дев'ять гривень. Такий об'ємний, також є до нього стакан сто сорок дев'ять гривень. Ось такий, наприклад, звичайний, це все керамічні, сто шістдесят дев'ять гривень. І стакан, наприклад, сто дев'ятнадцять гривень. І є білий, сірий і чорний колір. Ось такий, мені здається, я показувала, сто вісімдесят дев'ять гривень. І до нього стакан. Стакан зі знижкою сімдесят дев'ять гривень. Ось такий прозорий стакан для щіток сімдесят дев'ять гривень. Тарілочка для мила сто дев'ятнадцять гривень з квіточками. Це така симпатична. Також є набір. Ось диспенсер сто вісімдесят дев'ять гривень. Теж такий симпатичний. І також є стакан сто дев'ятнадцять гривень. У вигляді мушлі для щіток та зубної пасти сто сорок дев'ять гривень. І ще є ось такий сто сорок дев'ять гривень на бамбуковій підставці для зубних щіток та зубної пасти. Ось такий стакан сто сорок дев'ять гривень. Також в Sinsay є відділ з дитячими іграшками. На цьому дякую усім за перегляд. Пишіть обов'язково огляди, яких магазинів ви б хотіли побачити. Дякую усім за перегляд і до наступних відео.